І я Максим Наливайко, власний кореспондент Укрінформу в Канаді. У травні Канада оприлюднила звіт, що підтверджує намагання іноземних держав втрутитися у двоє останніх парламентських виборів. Спеціально створена комісія кілька місяців проводила детальне розслідування, покликане виявити неправомірний вплив. Протягом 3 інтенсивних тижнів вона заслухала більше 60 свідків, серед яких були прем'єр-міністр Канади, члени уряду, депутати, керівництво розвідки та багато інших. Головний висновок комісії – спроби стороннього втручання були, але безуспішні. Голова комісії Марі Жозе Ок запевнила, що система демократії Канади залишається здоровою. За її словами, поодинокі випадки втручання не мали жодного впливу на підрахунок голосів і на те, яка партія формувала уряд. Утім, вони вплинули на довіру канадців до цієї системи. За словами Хок, саме Китай створює найсерйознішу загрозу іноземного втручання для Канади. Натомість Росія, яку теж підозрювали у намаганні вплинути на вибори, наразі не становить значної небезпеки. Окремо в звіті комісії згадується також Індія, з якою Канада і так зараз має складні відносини. Тепер комісія почне втілювати другу частину свого мандату – перевіряти спроможність федерального уряду виявляти та протидіяти іноземному втручанню. Одним із аспектів цієї перевірки стане вивчення досвіду канадських меншин, які часто є мішенню іноземних сил. Інтереси української громади представлятиме Конгрес українців Канади, який делегував для цього двох відомих юристів. Свою роботу комісія провадитиме протягом наступних місяців і до кінця року мусить оприлюднити другий остаточний звіт. Враховуючи парламентські вибори у Канаді, заплановані на осінь наступного року, висновки комісії будуть дуже доречні.